Наш літературний простір Quo Vadis, книгарня/кав'ярня. В ній ви можете знайти українські книжки українських авторів різними мовами: польською, англійською, українською відповідно. Асортимент постійно буде і збільшується. Ми підлаштуємо все під ваші запроси. Саме головне, що я хотіла сказати, це те, що в нашому просторі постійно проводяться якісь івенти. Ми готові до колаборації, причому вони можуть бути не зовсім пов'язані із літературою чи поезією, чи ще щось. Це можна провести будь-яку коворкінг-зустріч, якщо вам потрібно. Одним словом, потрібно один раз побачити, тому що, можливо, не кожному зайде саме такий простір, який в нас є. В двох словах можна смачну каву, чай, приємний простір візуально, є Wi-Fi, працювати коворкінг, якщо хтось працює віддалено, знає, що це таке, як працювати вдома краще десь. Одразу кажу, що все, що стосується спільноти «Надія», є дотичне до нашого закладу. Картину можна побачити, це результат роботи нас усіх, Олени в першу чергу. Наразі триває виставка, вона вже зроблена, вона унікальна, просто нереальна. Кожна історія, кожна річ неймовірну цінність має. На виставці навіть є прикраси, які зроблені з гільз, які можна індивідуально до себе самій коханій собі замовити. Вони взагалі суперові, запитуйте, буду показувати. Класна штука. Наразі є в нас унікальна можливість в книжці подивитися вірші Олени, вони прям там лежать, вона дозволяє їх фотографувати, але з посиланням, відповідно, на автора. От, і дивитися, вони, ну, краще їх почути. Те, як вони вживу звучать з її уст, це просто, не знаю, шкіра прям вся дибки стає, це нереально круто, це відкривається, щось тут гріється, це дуже круто. Тому всіх запрошую просто прийти, подивитися і відкрити свої думки, що ви можете у нас зробити. Ми відкриті абсолютно до усіх, раді всім, запрошуємо.